Гляньте, вже човник геть спустив. Ось, не знаю, видно, не видно. Привіт, друзі! Сьогодні знову рибалочка з човника. І в човнику сьогодні я сам. Виїхав половити судака, щуку, але давайте так, по чесноку, день сьогодні не задався. Приїхав на водойму, виходжу з машини, дивлюсь, у мене човен спустив. Ну, що робити, блін? Надо накачати, думаю, і шукати той отвір. Відтягнув, сняв лодку з лафети, накачав, а там тріщина, ну, така, пальця можна туди засунути. Об лафету, там, де нос цепляється, не знаю, як воно правильно в лафеті називається, але куди цепляється нос, там ковролін. От ковролін стерся і об железяку розрізало мені човника. Ну, я ж кажу, пальця можна засунути. Але три балона на цьому човнику, два тримають суперово, я їх підкачав. Той так спускає, прямо так трішки, ну, до половини спускає, лежить на воді. Ну, я себе нормально відчуваю так. Підкачав, перейшов, підкачав, перейшов. В принципі, отака сьогодні рибалочка. І дивіться, і ще такий є нюансик. Приїхав, більш-менш така погода, пішов на точку і починається туман. Сьогодні такий шалений, я знав, синоптики обіцяли, що буде сьогодні туман, але ну, я щось забувся. Це вже коли приїхав на водойму, закид, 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 підпливаю до одного рибака, кажу, Щось не клює у вас, як він каже, так туман, в туман же не клює. І я вспам'ятав, да, друзі, судак в туман, ну, особливо в мене в туман не клював. Тому сьогодні така рибалочка, це я вам вже по ходу розповідаю. Дочекаюся, коли туман всяде. Ну, мені здається, тоді почне клювати судак. Звісно, я його знайду, так що давайте глянемо, що з цього вийшло. А до речі, спінінга я взяв з собою такого лайтового. Я поза тої рибалки вам казав, що самий улюблений це в мене X-Game. X-Game 83. 83 X-Game, він з тестом 2.14. Отак він виглядає. Це такий лайтик. Лайтик м'якенький. Дуже буде приємно працювати п'ятерочками, сімерочками, а там як карта ляже, друзі. Катушечка тут Shimano Stradic 2500 і шнур тут азуровський, ну не пам'ятаю, якийсь, мабуть, кіншин. Да, кіншин 0,8. Ну, отакий сьогодні у мене буде комплект. Друзі, оце вже перша рибка. Мені здається, окунь. Да. Виходить сонечко. І щось я на цих точках я колись ловив окунів. Дуже добре. Кіно тоді не знімав, тому що сів був повербанк. Але отут стояв і тут ямка така, і ловив я окунів добряче. Це підійшов на цю точку, бо сьогодні... Гляньте, як він взявся. Сьогодні такий дуже був туман зранку, і багато хто знає, що судак в туман не клює. Я 2 години простояв, прокидав на всіх точках, ну, на яких я думав, що є судак, судак не взяв. Хоча він, може, там і є, але, ну, от бачимо, якщо туман, да, звісно, краще, кажуть, ловити щуку, а щуку ловити, ну, я не дуже вмію. Хоча начебто і в ехолоті щось бачив пів води, кидав, кидав, все рівно нічого не взяв.
Ось заскочив. Думаю, так, розслабитись, 2-3 окуня піймаю і далі буду шукати судака. Мені здається, до обіда туман розійдеться і може він почне клювати. Ох, друзі, щось вальнуло. О, більш-менш гарне. А спінінг просто суперовий. Гляньте, як качає спінінг. Спінінг до 14 грамів. А, він боком. Боком. За сраку. О, дивіться. О, такий гарний судак. Це, мабуть, півторушечка. Ну, кіло 300 точно. О! Друзі, ще один. Відірвав. Було в мене, дали мені два твістера. Відкусили хвостика ці судаки мені. Не мені, а приманки. То вже використовую свій манцик. 9 грам. Отако. Друзі, отако. Отако гарно 9 грам улітає, коли не відкриваєш дужку катушки.
А чому це так виходить, друзі? Тому що з камерою включив, виключив, щось сказав, знову включив, виключив. Забувся. Чисто забувся відстігнути дужку катушки. Але головне, що не зламався спінінг. В цьому X-Game такі гарні карбони, два гарних карбона, один такий в'язкий, 1100. Там в якихось єдиницях не пам'ятаю. Ото він такий для того, щоб спінінг був в'язкий і щоб не так ламався. Ну, це мені так здається. Флюрик поставлю 0,27, ну це майже 0,28, він 0,278. І ставлю на судака небагато, так 40 сантиметрів. І ще, знаєте, друзі, ви як хочете, так і в'яжіть, чи прив'язуйте флюрик до шнура. Я прив'язую завжди морквинкою. Такий вкусний гудзик. 10 обертів в одну сторону. Ну, зараз я збився, бо з вами балакаю, не рахую. І 10 в іншу сторону. Ух, вжарив, друзі. Придавив прям суперськи так. Не крупний, але придавив. Я тільки хотів переставити човника. Я його тільки що підкачав і хотів переставитися вже. І тут клівака. І можу сказати, теж доброго такого судачка.
Кілушник. Ну, трішки, може, більше даже. О, відцепився. Спочатку краще достати силіконку, бо потім вона як запутається, то буде гембель. І ще поставив джиг-ріг. Дивіться. О, ось. Джиг-ріг 7 грамів. І такий красень. Побитий, хтось його вже куснув. Ну, тут, пам'ятаємо, є щуки, на якоїсь із рибалок я тут трьошок ловив. А мої знайомі розповідали, що сімки тут були, і, ну, вони їх ловили. До речі, тут і судаки є сімерочки. Гарно, гарно виходить рибалочка. В ту же сторону, з той же силою. О, не відстрелив і дуже добре. Проводку сьогодні супер таку пасивну не роблю. Якщо передостаннього разу я робив на цій водоймі таку пасивну проводку, то сьогодні різку трішки таку проводку роблю. І спінінг. Мені здається, потрібно було взяти помощніше і ставити більше ваги, щоб стукати. Але тоді б такого суперкайфу я б не відчув, як на цей спінінг. Ні, давайте все ж таки я хотів переставити човника, то зараз переставимо. Дороблю цю проводку і буду переставлятися. Ось, о, нема клівань. Переставляємося. Сьогодні вам эхолота я вже не показую, бо кажуть, браконьєрська снасть. Я згоден, друзі, браконьєрська снасть, тому вам ехолота не показую і не розповідаю сьогодні. Так, друзі, день щось сьогодні не заладився. Перейшов на точку, піймав поспіль два судака і такого гарнючого окуня. Що стосується по судакам, встаю, роблю перший закид клівака, другий закид беру судака, такого непоганенького.
Потім камеру навіть не виключав, роблю третій закид і беру ще одного судака. Все показав вам на камеру, але звук, ну, в мене батарейки сіли на мікрофоні і звука я не записав. Ну, а потім ще на одній проводці дві клівання. Перше клівання підсічка не беру. І 2-3 оберта знову клівака, підсікаю окуня. І потім ще на одній проводці в ту же точку кидаю, веду, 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 бах! Такий гарний, гарний окунь. Я його, ну, поборов, завів підсаку, піднімаю і кажу вам, друзі, 600 грамів. Ну і такий кажу, що я ніколи не обманю, так що давайте зважимо. Беру кантера, важу 600, там щось 20 чи 38 десь так грам. Так що і кажу, ну, випустив його, звісно, бо сьогодні я за щукою і за судаком приїхав. У мене сьогодні вже це другий окунь, і його я теж випустив. Що цим хотів сказати, що не то, що там я вгадав, що 600 грамів. Я, чесно кажучи, сам себе перевірив, бо часто рибалю і буває називаю, знаєте, так, ваги. Ну, хтось, може, думає, що я дурю, то інколи я важу, самі все бачили. Ні, це якийсь зацеп, друзі. Цей зацеп точно не живе. Якась палюгака, мабуть. Ну так стало, що я думав, це якась клівака. Да, якесь бревно, хоча ще не бачу, ну так тянеться. Блін, ні, не бревно. Пакетик, друзі. Це ж надо зацепити пакетик, а в пакетики ще, друзі, гляньте, камінчика хтось поклав. Оце прикол. Ну, викидувати не будемо. Заберемо з собою мусор. Може, зараз водяний за це мені піджене судака. Щось, друзі, водяний нічого не дав мені. Гляньте, вже човник геть спустив. Ось, не знаю, видно, не видно. Зараз підкачаю.
Все так трішки вийшло не так, як хотілося. Спочатку цей човен підвів мене, потім туман підвів мене. Ну, в туман, як я на початку кіна вже сказав, особливо в мене практика, що в туман не клює. І рибаки на водоймі теж зранку сказали, у них не клювало. Після туману знайшов я точечку, ловив я рибку, був такий ентузіазм, але коли зрозумів, що сіли батарейки, перевірив камеру. Любі друзі, ну звіняйте, якщо щось вийде з цього кіна, то я його змонтую. Напам'ятаю, сьогодні X-Game був 83-й, така паличка, ну, складна така, тут два карбона, дуже потужний один із них це 1100, це такий, ну, він не новий, але японці його використовують. І оце компанія Azura його використала в цій паличці. Дуже, ну, суперова паличка, це можна сказати, це топова паличка компанії Azura. Любі друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!